Кому війна, а кому рідна мати? Поки волонтери по копійці збирають гроші на нові гвинтівки та снайперські приціли для кіборгів, торгівці українською зброєю десятками тонн вивозять гранатомети у Південний Судан і заробляють на цьому десятки мільйонів доларів. А на БТРи для захисників України встановлюють ось таку броню. За сталь завтовшки з папір з бюджету заплатили десятки мільйонів гривень. Її пробиває навіть пневматика. Страшно уявити, що буде, коли пролунає автоматна черга. Хто ж підставляє солдатів під кулі та дірявить український бюджет? Відповіді в розслідуванні Сергія Мальнева.
Коли наші воїни захищають країну, їхніми життями фактично торгують тилові щури із Укроборонпрому. Звідси, на жаль, не видно, як в одному із найсекретніших відомств розгорається небувалий скандал. Бунтують торгівці зброєю. Ситуація настільки вибухова, що працівники секретного відомства наважуються йти на телебачення.
Нельзя молчать, когда такое происходит в стране. Люди гибнут.
Це співробітники держкомпанії «Укрінмаш», яка торгує українською зброєю по всьому світу. Навіть їм уже не сила терпіти нахабства, з яким нове керівництво Укрінмашу веде свої темні справи. Такого ще не було. Робітники найзакритішої контори розкривають таємниці збройного бізнесу.
Когда я сказал, что я буду работать исключительно в правовом поле, и я не буду выполнять приказы, те, которые не попадают под правовое поле, мне сказали: тогда мы с вами не сработаемся, и пишите заявление на увольнение.
Идет совершенный беспредел. По-другому назвать это невозможно.
Вони із колегами, а це більш ніж дев'яносто чоловік, у вересні підписали відкритий лист до керівництва держави. Люди просили не звільняти директора Анатолія Майбороду. За це тепер звільняють і самих сміливців.
А те люди, которые делают какие-то черные дела, в волчьих шкурах одевают овечьи шкуры, они почему-то у власти.
Вони піднялись на захист ось цього чоловіка. Слухайте уважно, його сповідь підірве спокій у багатьох владних кабінетах.
А в отношении схем, скажем так, я не вижу, чтобы их убирали. Я вижу, как их возобновляют сейчас.
Анатолій Майборода був директором скандального Укрінмашу із квітня. Щоб не заважав, його звільнили у вересні. Вирішальну розмову вів особисто директор Укроборонпрому Роман Романов. А наказ про звільнення підписав його заступник Сергій Пінькас.
Когда ты знаешь, что за спиной есть предательство, когда ты знаешь, что э, воруют э, на самом святом, то есть это воровство на чем? На свободе и независимости нашей Родины. Правильно? Правильно. И вот э, что должен думать солдат на переднем крае, когда он знает, что творится вот там?
За Януковича Укрінмашем керував Станіслав Хош, виходець із Севастополя, пов'язаний зі зрадником, російським генералом Лебедєвим. Після Євромайдану замість Хоша розпродавати українську зброю призначили Анатолія Майбороду, спеціаліста із двадцятирічним стажем, який до того керував так званими грецькими і китайськими контрактами. Це постачання зубрів на сотні мільйонів доларів.
Я ее, я ее до этого момента никому не показывал. Это орден за заслуги третьей степени.
Майборода мешкає у двокімнатній квартирі, переконує, ані заміських палаців, ані мільйонів немає, хоча міг би.
Я взяток не беру. В это мало кто верит. Ну, скажем так, можно проверить, что я за двадцать лет нацаревал, допустим.
Анатолій упевнений, його непритаманна торгівцям зброєю чесність стала на заваді його плідній праці в Укрінмаші.
Подошел Константин Александрович Чередниченко, привел представителя Техимпекса.
Ось він, Костянтин Чередниченко, заступник директора Укрінмашу, працював за часів Лебедєва і Януковича, але досі при посаді. Техімпекс, представника якого привів Чередниченко, це скандальна приватна фірма, на базі якої минулого року ес бе у проводила обшук, вилучила зброю і техніку.
Взятку, ну, скажем так, они говорили о том, что вы при таких раскладах в накладе не останетесь.
Від Майбороди хотіли, щоб він, як директор, заплющив очі і довів до кінця ласий контракт попередників. Величезна партія автоматів, набоїв, ер пе ге і ракет мало потрапити у Південний Судан.
Там фигурировала цена автоматов сто двадцать долларов.
Насправді автомати коштують в Африці майже вдвічі дорожче, твердить спеціаліст. ер пе ге на чорному континенті з руками відривають по дві з половиною тисячі доларів. Йому ж пропонують продати за півціни – тисячу двісті.
За этого больше всего пострадал бы э, бюджет Украины.
Тільки вдумайтесь, мова в цій оборудці може йти про сто п'ятдесят мільйонів доларів. Це майже два із половиною мільярди гривень. Саме стільки мало опинитись на рахунках, ні, не держказначейства, а приватної фірми із Великої Британії. Вона називається «С-Профіт».
Теперь уже ко мне подошел только Терехов Иван Михайлович, это, ну, судя по визитке, один из засновников Техимпекса. Говорит, хорошо, мы цены вам увеличим, Как вы говорите, вот автоматы будут двести двадцать стоить, а S-Profit вы согласны убрать? Ну, тут он разнервничался, сильно хлопнул дверью и ушел.
Різниця між прибутковою для України угодою, яку хотів провести Майборода, і аферою ділків Лебедєва, полягає ось у чому. Укрінмаш продає зброю не одразу покупцю легальній структурі International Golden Group, яка працює на замовлення Південного Судану, а Еспрофіту за зниженою ціною. І вже Еспрофіт перепродає Golden Group, отримуючи надприбутки і залишаючи бюджет України з копійками.
Представителей я в глаза не видел. Говорю, от имени S-Profit со мной Терехов переговоры попытался провести.
Що ж це за Еспрофіт, фірма, за яку так б'ються бізнесмени із Укрінмашу і Техімпексу? Щоб з'ясувати це, ми дістали із реєстру Великої Британії офіційні установчі документи. Інформація звідси тягне на міжнародний скандал. Директором Еспрофіту є поки невідомий українець Артем Забора, другий директор – філіппінець Кінг Енрікес, а заснував компанію австралієць Ян Тейлор, всесвітньо відомий юрист і аферист, із допомогою якого проведено безліч украй сумнівних махінацій. Наприклад, фірми Яна Тейлора і Кінга Енрікеза отримали контроль над українським телеканалом ті ві ай. Ще гірше, що послугами Яна Тейлора в різні часи користувалися наркоторгівці і навіть терористи. І ось тепер фірмі цієї загадкової людини продають українську зброю. Що це може значити? І, можливо, правоохоронці хочуть пошукати відповідь. А зробити це треба вкрай оперативно, адже просто зараз Еспрофіт прокручує оборудки з українською зброєю. Ось контракт, датований двадцять другим жовтня. За ним тридцять тисяч пострілів для ер пе ге. Укрінмаш віддає прокладці Еспрофіт за три мільйони шістсот тисяч доларів. Куди полетять далі ракети і скільки зароблять ділки на їх перепродажу, невідомо. І це лише перша ластівка. Зброю вартістю у два з половиною мільярди гривень ділки планують розпродати через підставні компанії дрібними партіями, попереджає звільнений директор.
Получили лицензию, ну а дальше уже, дальше уже по накатанной.
Провернути таку оборудку непомітно неможливо. Очевидно, хтось із найвищих владних кабінетів допомагає спритникам із Укрінмашу, аби і самому озолотитись на махінаціях за допомогою Еспрофіт. Але ще є час зупинити мародерство. І краще, аби це зробили правоохоронці, а не воїни, розлючені зрадою тилових щурів.